Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами, що буду брати зі собою в пологовий будинок. Тут в Польщі я вже народжую другий раз. Перший раз народжувала в одному пологовому будинку, в одному місці, а цього разу обрала інше місто, ну і, звичайно, інший пологовий будинок. Речі, які потрібно взяти для себе чи для дитини, майже не відрізняються, що там, що там, але попередньо, де я народжувала, речей для дитини взагалі не потрібно було брати. Все вони забезпечували, надавали речі свої. Так, а в цьому пологовому будинку, де я зараз хочу народжувати, це потрібно дитячі речі взяти і в загальному все для дитини повинно бути присутнє. Отже, зараз пройдусь, покажу вам, що буду брати зі собою. Отже, беру тапочки, звичайно, тапочки ходити по палаті, по коридорі, так, і тапочки для душу. Я їх вже спакувала ось такі кульочки маленькі, щоб зручніше було, тому що все рівно потім, коли давати до валізки, тапок буде знизу вже не такий чистий, так, тож краще, щоб вони були в таких мішочках, плюс до валізки їх буду давати. Далі беру нижню білизну, звичайно. Нижню білизну беру і звичайну, і одноразову. Тут у мене нижня білизна 4 штучки є в цій упаковці. Ну, було вказано, щоб взяти 4-5 штучок одноразової, наприклад, нижньої білизни. Також беру нижню білизну звичайну, щоб вона у мене була. Беру носки, шкарпетки, взяла 3 пари. Не знаю, чи я їх буду використовувати, тому що минулого разу я ходила і по палаті, і в загальному в тапочках лише для душу, тому що мала я кесаровий розтин і дуже важко було вдіти ті шкарпетки, тому я їх взагалі не вдівала і мені не знадобились навіть тапочки ходити по палаті. І тим більше нагинатись і одівати шкарпетки, це дуже важко було, тож я їх взагалі не одівала і не використовувала навіть тапочок для палати. Ходила лише в цих тапочках, що для душу. Ось. І, звичайно, беру бюстгальтери для годування, тут у мене 2 штуки цих бюстгальтерів. Далі беру сорочки. Тут у мене один халат по палаті ходити і 2 сорочки для годування. Один рушничок взяла для себе, для душу. Також беру один туалетний папір. Мені здається, що він там, можливо, і не знадобиться. Вказано, щоб взяти, наприклад, паперовий рушничок, але я його не хочу брати, тому що він вже такий більший трішки. Вирішила взяти просто один туалетний папір.
Нехай буде просто туалетний папір. Якщо буде потрібно, то чоловік може в будь-який час довести, нічого страшного немає. Звичайно, коли їдеш вже сам, ніхто до тебе не буде приїжджати весь цей час, то, звичайно, потрібно це все зі собою вже взяти. Далі прокладки попородові. Прокладки попородові рекомендується взяти 10 штук. Я беру трішки менше. Тут у мене залишилось ще з минулих родів. Ось і ще одна упаковка у мене є таких прокладок 10 штук. Якщо мені цих не вистачить, то тоді чоловік ще одні довезе. Думаю, що не буду брати я ті всі прокладки, тому що так як з 10 штук, я ось 5 використала і 5 залишилось. Тож подумала, що мені, можливо, і тих 5 вистачить. Далі беру ось такі підклади до бюстгальтера, до лактації. У мене досить велика така упаковка, вирішила цю упаковку всю не брати, взяти лише, ну теж так, достатньо штучок. Вони в мене помістились просто сюди, тому що тут також не повна упаковка, і вирішила взяти ось ці підкладки для бюстгальтера, так, і я їх просто сюди вставлю, щоб не використовувати ще окремі якісь мішочки. Ось, тож беру це, підкладки для бюстгальтера, для лактації також мені минулого разу знадобились, тож беру їх. Беру одну шоколадку, потрібно мати, можливо, ще якийсь батончик візьму, і потрібно ще буде докупити воду, тому що пам'ятаю, що мені дуже хотілося пити. В загальному я така людина, яка п'є небагато, навіть влітку. Ось, але після родів дуже і дуже хотілося пити. Тож доведеться купити, напевно, ще дві пляшки з водою, щоб у мене були. Ну і, звичайно, беру я ще ось такі підклади на ліжко, вони не промокальні. Тут у мене розмір 60 на 90 і 10 штук в упакуванні. Є ще у мене такі підклади, які я вже використовувала, це нові. Маю трішки меншого розміру, вирішила їх залишити вдома, але якщо мені буде не вистачати, то чоловік ще довезе. Думаю, що мені цього вистачить. Отже, ну і беру, звичайно, ще ось такі прокладки особистої гігієни. Так, тут у мене також є таких різні, тому що, можливо, не постійно потрібно буде використовувати попородові, так, і після них, щоб я мала ще звичайні прокладки.
Далі беру, звичайно, що косметику для особистої гігієни. Ось, і скажу, що я візьму. Це елементарні речі, якими ми користуємося щодень. Нічого нового зараз вам тут не скажу, що беру. Тут у мене є вушні палички, бритва. Також взяла до волосся гумку і заколочки до волосся, гель для душу, шампунь, антиперспірант, зубна паста, зубна щітка, гель для лиця. І для дитини взяла ось такий судокрем. Це для того, щоб не запарювалась дитина під пелюшками. Ось, тож взяла цей судокрем. До речі, він мені дуже подобається. Минулого разу я брала Bepanthen Forte. І, чесно кажучи, судокрем мені набагато більше сподобався, тому що він швидше допомагає зняти ось ці відпарення, зачервоніння або якісь рани, якщо поутворюються під пелюшками. І він набагато краще. Для мене особисто там входить і пудра, і одразу крем, він одразу і зволожує, і якби присипає пудрою. Тож, якщо комусь навіть дорадити, я б ніколи не дорадила вже цього Бепантена, тому що він довше якось допомагав в таких ситуаціях. Пам'ятаю, що більше часу його потрібно було ось мастити, щоб дитині перейшло. А судокрем от буквально 2 рази я помастила і все проходило. Дуже хороший, тож я вже й не сумнівалась, взяла теж судокрем. Тепер для дитини у мене спакована окремо сумка з одягом. І що буду брати для дитини, це беру коцик. Потрібно взяти 2 коцики. Один буде ось такий і з цієї сторони просто ось такий гладенький коцик. Далі тут у мене є ось такий ще конвертик, який буду брати. Все залишився в мене від Крістянка. Звичайно, все абсолютно, що я маю з одягу, рушнички, все беру від Крістянка, тому що нічого нового я не купувала. Не вважаю, що дитина народиться, чи хто б це не був, чи це дівчинка, чи це хлопчик. Речі, які є від новонародженої дитинки попередньої, можна використати і для наступної. Тобто вже не потрібно там купляти <laughs> різних чи кольорів, якщо різні діти народжуються різної статі. Тож беру те, що маю від Крістянка. І цей конвертик я використовувала для Крістянка майже 3 місяці. Пам'ятаю, що він мені дуже пригодився. Положити дитину на бік було дуже зручно, тому що тут можна було його трішки ось підперти, стиснути, у нас тут є ліпучка, і дитина так лежала. Набагато думала, що він мені не пригодиться, коли я його купила, але вирішила все-таки, що це дуже хороша річ, і цю річ також буду брати зі собою до пологового будинку. І хочу ще додати, що в минулому пологовому будинку на ніч дітей у нас забирали. Тобто могла дитина бути і коло тебе, але медсестри забирали їх до себе, дітей всіх новонароджених, щоб мама могла відпочити. Вдень дитина знаходилась біля нас, також її час від часу забирали помити, приносили. Так, але якщо потрібна була, звичайно, якась допомога, то міг в будь-який час задзвонити, прийшла медсестра і вона допомагала. В тій клініці, де зараз буду родити, то там ніхто дітей не забирає, дитина цілодобово знаходиться біля мами, так, в ліжечку, тож хочу також, щоб був цей конвертик і дуже зручно, ну насправді для мене особисто було дуже і дуже зручно в цьому конвертику, щоб дитинка знаходилась. Отже, один коцик беру, який вам показувала, і беру ще ось такий, також м'якенький, він з капюшоном, такий дуже пухнастий, можна сказати. Дуже приємна тканина. Буде мати два коцики, можна буде його положити. Далі беру два рушнички, також рушничок повинен бути ось в такому матеріалі, гладенькому, щоб не викликав ніякої такої алергії і був приємний до шкіри. Тут пелюшки у нас тетрові називаються, такі як марлеві, також їх беру. Беру 5 штук, було вказано, щоб взяти 5 штук, тож беру 5 штук цих пелюшків. З одягу беру боді, короткий довгий рукав, ось такі штанішки, беру рукавички, беру дві пари, щоб були, також шапочки візьму дві пари. Не дві пари, одну пару, так, дві шапочки точніше. Візьму рукавички двоє. Ну і одяг. Одяг повинен бути різний, по 5 комплектів написано, щоб взяти цього одягу, тож одягу досить багато беру. Тут у мене є різні ось такі маленькі, найменші розміри, які я знайшла, тож буду їх всіх, звичайно, брати. Хусточки вологі взяла одну упаковку і, звичайно, ще підгузники. Підгузники взяла від 2 до 5 кг. Тут є 42 штуки. Купувала багато тут речей, купувала в супермаркеті Ашан. Підгузники також купувала в супермаркеті Ашан Happy. Ніколи їх не купувала, не знаю, як вони будуть поводитись. Ось це. Ну, але були ми там, купували, тож вирішила купити. Далі До годування, то там забезпечують, звичайно, пляшечкою, не потрібно брати з дому. Якщо догодувати дитину, то вони приносять. Ось в пляшечці молоко, щоб годувати дитину. Тож пляшечки також не буду брати, не буду використовувати. Ну і якби на цьому все. Потрібно ще докупити воду і все. Ось ці всі речі, які я буду брати зі собою в пологовий будинок, наче нічого більше не вимагалось. І, звичайно, що на виписку вже одяг привезе чоловік і також ось це на сідалку, так до машини, також він привезе. Я йому це все приготую, буде він знати, де це все лежить, і просто привезе. Також одяг на виписку для мене, ось то також привезе. Ну і все, що буде потрібно ще там в пологовому будинку, то, звичайно, він може привезти. Минулого разу, коли я народжувала, це був рік коронавірусу, абсолютно нікого не пускали в пологовий будинок і взагалі. Ось коли я зайшла лише сюди, прийшла медсестра, взяла ось сумки, які я принесла до породу, забрала сумки, чоловік залишився при дверях і все. Я пішла, я знаходилась там 4 дні, 4 доби. Ну і ніхто до мене не міг прийти, нікого не пускали. Потім при виписці теж нікого не пускали, мені потрібно було самі винести і ті сумки, і дитину винести так до входу, до виходу, ніхто там нічого не допомагав уже, щоб ти виніс. І в мене було, минулий раз в мене був кесаровий розтин, тож мені не так було легко після операції також повиносити ті валізи і дитину. Було дуже важко насправді, але нічого не поробиш. Тож минулого разу, коли я була, потрібно було взяти все, тому що нічого не можна було, щоб хтось тобі щось доносив, приносив, тому що це все може заражене, людина заражена і так далі. І тим більше, коли я прийшла родити, також робила аналіз на коронавірус перед тим, як зайти до пологового будинку, чекала на цей аналіз. Якщо він вже був негативний, так, то тоді мене вже впустили, і я могла там в палаті десь собі лягти. А так, в загальному потрібно було чекати навіть 1,5 години. Пам'ятаю добре, що я чекала 1,5 години, щоб зробили цей аналіз на коронавірус. Чи часом я не хвора. Ось, тож було дуже важко. <laughs> Перший раз за кордоном, ще й без ніякої підтримки. Ось, ще так досить добре не знала ані польської мови. Ну, хочу сказати, що перший раз мені було досить важко. Ось, ну, надіюсь, цього разу буде легше, це все обійдеться, хоча б морально і психічно якось, звичайно, тож буду надіятись на краще. Ось це все, що хотіла вам показати сьогодні.